Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі підбору автомобілів. Сьогодні у нас двадцять третє липня, знаходимось ми на Луцькому автобазарі. Сьогодні у нас неділя. В відео будемо дивитися ціни на автомобілі з бюджетом до чотирнадцяти тисяч доларів. А саме будемо шукати ми паркетника, дизельного паркетника, бажано на механіки. І також познімаємо ціни на ці автомобілі. Тому, друзі, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар своїми побажаннями, що ви хочете побачити в наступних відео, і обов'язково підписуємось на канал. Ми поїхали шукати авто, тож гарного перегляду.
Щоб оце без
Добрий раночок.
Привіт.
Що ви вже заждались трошки?
Та дивлюсь, красиво сидить дівчина, то думаю, що його не цього.
А, ти вже тут.
Якщо його не подойти, да не по цього. <laughs> Та не тикай її, пошли.
Ні?
Ні. Це вже, якщо вже, щоб мені пішки не їхати, був.
В неї? Я не знаю, я не бачу, який рік.
Я збоку тільки бачу.
Ні, по кузову так вони однакові, цей і той.
Да?
Да-да-да.
Ну, ціна одна. Там взагалі стоїть сім з половиною по трасі. Дуже економна машина. І ціна така подозрительно дешева.
Та-да. <laughs> Як за Мегана, да?
Наверное, да.
<laughs>
Умерло там вони вже з рестайлінга, жопу не бачив. Воно глянь, стопи червоні, без, без білих тут. Стопи подивися.
На автоматі.
Які вони там? З білими чи без?
Білі знизу полоски.
Все, значить, решетка мінялась. Бо воно, якщо тут нове, воно і ззаді нове.
Угу.
Не може бути, що... Ну, хуйові. Бачиш, ручки хроміровані, везде хром іде. А це щось чорне.
тринадцять.
Чогось. Вона теж должна бути хромірована.
Як вся хромірована має бути?
Дивіться, бачите пакет? Ручки хроміровані, все хроміроване. А це чого чорне?
Не знаю.
Вот. Чого же воно чорне?
Давай просто заміну
Може,
Короче,
поставили.
придушений був.
купляю я.
Не факт. Може, просто камінь скочив і лопнулися.
О, починається.
Купляю я Туксона в Австрії.
Ти не дивився і не ти протикував?
Ні, так ви кажіть, якщо подобається, то дивимося.
Протикуй.
Алло.
Куди біжу? Нікуди не біжу.
Ні.
Які пацани?
З Макарова мали приїхати по машину.
Сьогодні?
Так. Може, тижня три назад.
А я хрен не знаю, може при- приходили.
Ціла машина. Можете щелкати, прибори має.
А чорна? Порти що ж у вас?
Теж теж на.
Там трохи така схилена ззаді.
Добрий ранок.
Якщо купити вже триста п'ятдесят,
Ніхто не знає, чи тут провіряється пробіг, чи ні.
Ну так, да, через сажовичок можна подивитися. Тут щось потіяло. О.
Ага.
Десь може треба кольця буде поміняти.
Воно, да, да, нормально. Тоді тут состояние, воно було в пилі і видно було, що воно
Крило, мабуть, одне крашене. А може ні. Тан-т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 ан. Крилишко одне оце, косметика.
Зламалося?
Та тут воно б'ється трошки більше. Тобто крашене, але крашене під прибор.
Так, вони ж зараз спеціалісти так покрасять.
Що в нас? Задня частина вся в оригіналі, підкрашене лише одне переднє крило з пасажирської сторони.
Ну.
Все стандартно грілися.
Угу.
Надо знизу заїхати, тут ми нічого не поймемо.
Да.
Ну, сто тридцять
Зверху вимите. Так, Нісанчик Кашкай, одинадцятий рік. Який пробіг, кажете?
сто вісімдесят дев'ять.
сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг, один і п'ять, дванадцять триста. Продавець заявляє, що автівочка у нас в рідній фарбі, не фарбована, є двохзонний клімат-контрол, шестиступенева механіка, навігація і шкіряне кермо. Класні оригінальні диски, лінзи і трішки поліз лак на бампері. А так кузов весь ціленький, так? Да?
Да, весь цілий.
Так, дивіться, який нам попався Dacia Duster. Автівочка одинадцятого року з надійним один і п'ять дизельним двигуном і пробігом двісті тридцять шість тисяч кілометрів. Ціна автівочки дев'ять тисяч вісімсот доларів. Рідна фарба, кондиціонер і шкіряний салон. У нас механічна п'ятиступенева коробка. Відкривай двері! Салончик у нас, подивіться, в якому класному стані. Досить рідко попадаються дачі в такому, в такій комплектації. У нас шкіряний салон, шкіряне кермо. Так, круїз контроля у нас нема. Механічна п'ятиступочка, двигун на шістдесят шість кіловат. Є склопідйомнички, кондиціонер. Комплектація як для дачі, то реально просто пушка.
дев'ять вісімсот, одинадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун. Поруч у нас Nissan Qashqai. На класних легкосплавних дисках, гума зима, сезон ще походить. Ціна одинадцять вісімсот, одинадцятий рік, двісті тридцять дві тисячі пробіг, також рідна фарба, дизель один і п'ять, вісімдесят один кіловат. Тут у нас шестиступенева коробка. Так, автівочка у нас відкрита. Маємо навігацію, двохзонний клімат, шість передач, шкіряне мультикермо. І двісті тридцять дві тисячі пробіг. Зеркала у нас складаються, є датчик світла і датчик дощу. одинадцять вісімсот на лінзованій оптиці.
Автомати у них хороші.
Обичний Айсен.
Угу. Автомати хороші.
одинадцятий рік, два літра, сто, а, двісті сімнадцять, тринадцять сімсот.
Ну, опять же, то смысл колотать эту колоталку, коли тут такий задній привод, що тільки названня. Автомат чи,
Ні, автомат обичний, два літра.
чи варіатор?
Добрий раночок.
Добрий ранок.
Як у вас справи?
Добренько у вас.
Прекрасно. Мене, мене завжди прекрасно.
Це ж прекрасно.
Угу. А ну?
Доброго дня, хлопці.
Добрий день.
Ви знову до нас.
Знову, це ми що у вас? Каш... Так, у нас Кашкай повноприводний, одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун на звичайному гідротрансформаторі.
Майкла Джексона, да? І у мене таке.
Коробка автомат, тринадцять вісімсот ціна. А пробіг який? двісті сімдесят?
двісті сім.
А, двісті сім.
А хіри?
Так, у нас повний привод, двохзонний клімат, підігріва сидінь я не бачу, навігація, шкіряне мультикермо. Також присутня панорама.
дванадцять на двадцять.
Чикс. А рік який вона, одинадцятий, да?
Да, одинадцять.
А також, щоб по ціні край-край.
Там торг невеликий буде.
Ну, приблизно.
Ну, чисто символічно. Я в інтернет закинути вже.
А є сертифікат?
Сертифікат, ну, хлопці, поїдемо зробимо.
Буває так, вимили, вимили і пилючкою притрусили.
Ні, ну є, є такі імеється.
Або трохи по, по, по полі пройшовся, да?
І все, і красота з відкритим капотом, ще, да?
Угу.
З відкритим капотом, правда?
Да?
Так що <laughs> по лобовому, да?
А що, молодость? Клімата нема.
Так, п'ятнадцятий рік, один і сім дизельок,
Подогріву нема. Зато, бляха, скільки? чотирнадцять п'ятсот.
чотирнадцять п'ятсот.
Ти чув, скільки нема? Кожа молодого дермантина? І кожа.
ікс тридцять п'ять, одинадцятий рік, один і сім дизельок, двісті дві тисячі пробіг, тринадцять триста ціна на старті.
Також попався нам такий корейський автопром. Як ми знаємо, корейські автомобілі досить надійні і безпроблемні автомобілі в експлуатації, в обслуговуванні і недорогі на них запчастини. У нас тринадцять п'ятсот, одинадцятий рік, А Ікс тридцять п'ять, повний привід, сто дев'яносто п'ять тисяч пробіг і двохлітровий дизельний двигун на механіці. У нас шкіряні вставки на сидіннях, автівочка закрита, шкіряне мультикермо, клімат двохзонний, механічна шестиступенева коробка передач. Так, допомога при спуску, блокування диференціалу у нас. Ну, така комплектація непогана. Двохлітровий дизельний двигун на лінзованій оптиці. Також Renault — одна із самих таких популярних автівочок і надійних, і безпроблемних, і з класними кузовами, які не гниють, якщо вона не фарбована. Це Renault Koleos. У нас комплектація Bose, тринадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун. Двигун максимально надійний, цепний, безпроблемний, ставився на багато там трафіків і ще багатьох машин. У нас ціна одинадцять п'ятсот, хороша комплектація, білий перламутр, колір, досить пасує цьому автомобілю. Такий у нас шкіряний салон, вставочки тут у нас, ну реально класна комплектація, шкіряне кермо, мульти, двохзонний клімат-контроль, шестиступенева коробка, електростоянкове гальмо, круїз-контроль, ліміт-контроль, старт-стоп, запуск з кнопки. Комплектація непогана, не вистачає тільки панорамного даху. одинадцять п'ятсот, тринадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун. Kia Sorento. Автівочка в нас чотирнадцятого року, двохлітровий, а, два і два дизельний двигун на повному приводі. Так, і ціна даного автомобіля п'ятнадцять п'ятсот, тільки що сказав нам продавець. Так, по комплектації ми тут маємо шкіряне мультикермо, шкіряні сидіння, електрорегулювання сидінь, механічна шестиступенева коробка, клімат, ось такий маленький моніторчик і підігріви передніх сидінь. Ось такий автомобіль, ціна п'ятнадцять п'ятсот на два і два дизельному двигуні з повним приводом. І один із таких досить рідких автомобілів, які зможемо ми побачити на Луцькому авторинку, це у нас Land Rover Freelander. Автівочка дві тисячі дев'ятого року, автомат Aisin, повний привід, два і два дизельок, без, без підфарбувань. І непогані комплектації. У нас передні парктрони є, омивачі фар, гума літня. Е, точніше, чи то всесезонка, напевно, всесезонка. Е, повний привід, автомат, клімат двохзонний. Що ми ще тут маємо? Маємо шкіряне кермо мульти. Та, в принципі, все. Ось такий позашляховик. Ціна його одинадцять тисяч чотириста доларів.
А яка ціна?
дванадцять.
дванадцять тисяч доларів.
То може сьогодні це там буде.
Так, сидіння звичайні в нас, да?
Да, тряпка.
А пробіг чітко і тяне база.
Да. Вона пригнана з Франції, з...
Я, я тут двадцять третього порахував.
Так, я від цього до двадцять третього рахую.
Я не хочу мішати.
Так, лонжерончики ціленькі, у нас навіть рідний радіатор, вон тринадцятий рік.
Де?
Ось бриф. одинадцятий, дев'ятий, тринадцятий.
Рідний радіатор, рідні фари, у нас тринадцятий рік, ліва, права сторона.
Походу резина тринадцятого года.
Ще оригінальна.
Резина тринадцятого року.
Крила не кручені, оптика оригінальна, телевізор рідний і капот також не знімався. Так, в принципі, автомобільчик попередньо досить непоганий, не фарбований, весь в рідному, в класному стані, оптика, лонжерони, кріплення лонжеронів, радіатори, капот, крила, всі елементи в класному і оригінальному стані. Автівка чистий тринадцятий рік, буває таке, що модельний тринадцятий, а календарний дванадцятий, тут на чистий тринадцятий рік. Сертифікат у нас вже зроблений. І також присутня страхівка. Зараз робимо повну комп'ютерну діагностику, подивимось стан всіх електронних блоків автомобіля і будемо приймати рішення по, по машинці.
Узел.
Так, що ми сьогодні? Попередньо заїхали на яму для огляду.
Hello, everybody.
Для огляду автомобілів. Замовник у нас сьогодні максимально веселий, позитивний дядько, да?
Луцьку привет.
<laughs> С Т О сьогодні не працює, тому заїхали ми на,
Ми самі як мастера, нам не надо С Т О.
на яму для огляду. Попередньо тут все, все, в принципі, в нас в досить непоганому стані. Корозія, як для Кашкая, тут.
Як собака овчарка, знаєш, понімать понімаєш, сказати не можеш.
Попередньо тут все в досить непоганому стані. Єдиний мінус в тому, що реально в вихідні ринок працює, а С Т О ніде заїхати, в принципі, ну, нереально знайти. Тут у нас все сухо, чистенько, поміняли пильнички на гранатах.
Це пластиковий бак чи що?
І, в принципі, все. Двигун, коробка, тут все сухо, чисто, турбіна не соплива. Автівочка в досить непоганому стані. Попередня.
Саме краще, що є на базарі.
Да, лонжерончики, вперед, зад, все гарно, пороги також у нас в хорошому стані.
Ось тільки кіль, кіль, не з мокрого клімату. З Америки.
Да, да. Великий плюс даного автомобіля, що він не з Фінляндії приїхав до нас, як завжди. Радіатори ціленькі. Щас під...
А Норвегія, ти що, краще?
Да, бо Норвегія, да, да, да.
Там взагалі, там мокро, сиро і солоно.
Так, попередня автівочка нам підходить. Зараз перевіряємо документи. В нас є м, технічний паспорт автомобіля швейцарський, митна декларація, форма М Д два і сертифікат. Попередньо нам більше нічого не потрібно, потім випишемо договір купівлі-продажа і наш замовник в Києві поставить машинку на облік. Зараз звіримо всі документи, звіримо ВІН-кода на автомобілі. Все, сертифікат є, трошки економити грошей.
Угу.
А що топливо там є?
До ровно, за ровно хватить ще навіть.
Ого.
Ага.
Літрів п'ятнадцять як мінімум.
Це розчитував, наверное, не продать.
М?
Розчитував, наверное, не продать.
Ні.
Так, в принципі, з автомобільчиком ми приділилися. Автівка в досить непоганому стані, вся в рідній фарбі. У нас оригінальні ксенонові е, фари, камера триста шістдесят по кругу, у нас спереду, ззаду, в кожному зеркалі повсюди є камери. У нас хороша гума, безключовий доступ на передніх дверках. Комплектація також досить непогана. Автомобільчик у нас чистий, тринадцятий рік, є повністю вся сервісна історія. Е, в нас тут, значить, є навігація кольорова, сенсорна, механічна шестиступочка, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, е, два ключі, повністю шкіряний салон не фарбований, подивіться, подивіться, все в оригіналі. Оригінальний, оригінальне кермо трішки піддуте, так як ми знаємо, що е, кермо на Нісанах е, трішки частіше зношується, ніж на всіх остальних автомобілях, тому тут воно трішки піддуте. Не критично, але ми бачимо, що воно трішки фарбоване. Також у нас є повністю панорамний дах, не люк, а панорама, безключовий доступ.
Що ми ще тут маємо? Маємо ми сто сімдесят дві тисячі рідного перевіреного пробігу по базі даних, вся сервісна історія під капотом, всі лейби в нас. Що ми маємо ще? Маємо один і шість дизельний двигун. Цепний двигун, не треба його боятися, зараз заміна той цепі в районі триста доларів, грубо говоря, і ходить вона до пробіга там двісті тридцять — двісті п'ятдесят тисяч. В принципі, ходить вона до того часу, доки ви зранку не запускаєте автомобіль і не починає шелестіти трішки у вас під капотом. Потім заїжджайте, міняєте цепочок і катаєтесь ще як мінімум двісті тисяч кілометрів. Знову ж таки, якщо не поставите аналог, а оригінальний цепок. Цепок ГРМ. В принципі, якось так. Автівка в нас чистий тринадцятий рік. один і шість дизельний двигун на класних каточках. Подивіться, які дисочки в нас. По ходовій також повний порядок, рижиків, корозії, якоїсь течі масла в нас нічого такого критичного немає. У нас тринадцятий рік, один і шість дизельок і ціна дванадцять вісімсот на віддачу разом з сертифікатом. І зараз поїдемо, випишемо договір купівлі-продажу, і наш замовник поїде в місто Київ ставити машинку на облік, ну вже з вівторка. Друзі, ось таку автівочку ми підібрали для нашого замовника сьогодні по послузі супровід на автобазарі, не дивлячись на те, що сьогодні неділя, але вибір автомобільчиків досить непоганий. Також не спішимо вимикати відео, далі я покажу автівку, яку ми підібрали минулого тижня для наших замовників по послузі підбір авто під ключ. Досить непоганий автомобільчик, в класному стані, далі покажу більш детально. Також, друзі, хотів би вас запитати, чому така велика кількість переглядів і так мало лайків. Можливо, щось не так, напишіть в коментарях, дуже цікава ваша думка. Тож все, друзі, підписуємось на канал, лайк, не забуваємо, коментар і до нових зустрічей. Всім па-па! Базарі тільки з'їхав з автовоза, відразу ми його продіагностували. Ось такий класний гольф сьомого покоління з двохлітровим дизельним двигуном і автівочка, в принципі, вся в рідній фарбі. Легенька косметика, отут по капоті, без кримінала, без шпаклівки. Є фото, де просто поліз лак. Керхер мили і трішки тут був скол і збили трішечки лаку. В принципі, все. У нас двохлітровий двигун, екологія вся на місці, по комп'ютерній діагностиці проблем нема. У нас рідний підтверджений сто відсотків пробіг сто дев'яносто три тисячі кілометрів. Автівка в класному стані, в середній комплектації. Маємо круїз-контроль, механічна шестиступочка, клімат двохзонний, є підігріви сидінь, навігація кольорова, автохолд і електростоянкове гальмо. Чотири склопідйомника. Єдиний мінус – це те, що руль у нас шкіряний, простий і немає в нас кнопочок. В принципі, все остальне тут в класному стані. Що по цьому автомобілю? Автомобіль чистий чотирнадцятий рік, немає сертифіката, у нас пригнаний автомобіль з Німеччини. Зараз що ми маємо робити? Ми зараз робимо сертифікацію, виписуємо договір купівлі-продажа і завтра зранку наш замовник приїжджає з міста Київ і будемо передавати ось цей класний варіант. Шукали ми його десь приблизно три тижні, перелопатили, ну, немало, немало, але реально зараз така тенденція, що хороших автомобілів з кожним місяцем все менше і менше і менше. А адекватні автівки коштують реально поверху ринка.
А навіть і таке буває, що верх ринка і плюс там десять відсотків від верха ринка. Це за чесні, адекватні машини. Досить велика кількість цих автомобілів з пробігами триста-триста п'ятдесят, і знайти його гарного досить і досить важко. Тому чекаємо нашого замовника, виписуємо всі відповідні документи і будемо передавати автомобіль. Так, з Луцького авторинку відразу переїхали на залізничний вокзал і зустріли наших замовників, які приїхали потягом з міста Київ.
Хотів подякувати хлопцям, команді, цілком задоволений вашою роботою, вашим підбором. Спостерігаю за вами давно. Бажаю вам успіхів, терпіння і всього тільки найкращого.
Все, дякую вам, дякую, класний коментар.
І вам дякую, хлопці.
П'ятьоріка, хай машинка довго служить, приносить тільки задоволення. Автомобіль досить непоганий і буде радувати нових власників в місті Києві.